З 1 січня в Україні вводять біометричні паспорти, які будуть коштувати мінімум 15 євро. Ми вирішили запитати у львів'ян, чи будуть вони оформлювати документ, який у майбутньому має надати можливість безвізово виїжджати до країн Європи.
Це менше буде хлопотів з тими візами, з тими паспортами. Ну, мені здається, що це краще.
Поміняю звичайний паспорт на біометричний, якщо буде можливість.
Легше буде подорожувати нею.
Будемо користуватися, але не знаю, там, напевно, черга буде. В дочки бабуся в Германії живе, брат в Польщі працює. Можна поїхати, подивитися, навіть з дитиною в Угорщину поїхати на відпочинок, там дешевше.
Я не думаю, що мені це буде потрібно, тому що я не маю намірів виїжджати за кордони України.
Якщо він полегшить нам виїзд взагалі, то я за, я тільки за.
Ну, я наразі зробила такий закордонний паспорт, тобто я не бачу, в мене 10 років, не бачу змісту <laughs> переробляти і платити знову гроші.
У мене, правда, немає ще <laughs> закордонного паспорта, але от саме чекаю на той момент, поки будуть запроваджувати біометричний.
Знаю, можливо, буде. Ми не задумались настільки глобально тим запитанням поки що. Відпочиваємо часто, десь за кордоном буваємо і хочеться все одно, ну, простіше безвізовим.
Ну, порівняно з тим, що вартує оформлення віз, то я думаю, що це дешево, одноразовий платіж і далі можна безкоштовно, виходить, їздити. Багато переваг. Ну, звичайно, має свої недоліки, але тим, що там, ну, там можуть з тобою слідкувати, ну, це по-перше, ну, от, з таких недоліків конфіденційності.
Біометричні паспорти не знаю, чи це погано, чи це добре, тому що десь ніколи не стикався, поганого ніколи про них не чув, ну і хорошого також. Відбитки пальців я вже здавав, коли брав візу в англійське консульство, там вже є ця процедура, тому десь це вже було років 5 тому назад, нічого там не трапилося.
Звичайно, він потрібен. Якщо цей паспорт дає можливість подорожувати по Європі, я вважаю, це дуже класно.